Неділя ранок, я п'ю каву, тішуся першими променями сонечка, бо встала сьогодні <laughs> дуже зарано. Знаєте, я вчора була з нічної зміни і дуже мало відпочивала, тож сьогодні вночі спала як вбита. Навіть не чула, всю ніч не чула жодної сирени, хоча вона волала як дурна. Чоловік зранку не спав вночі, бо заважали сирени. Ледь не відправив мене знов на роботу, бо перепутав мої зміни. Послухала його і кажу: це, мабуть, старість, любий. Знімала ранкове відео у форматі шортс з привітаннями недільного ранку. І чомусь так, знаєте, захотілося трохи потеревенити з вами. Полістала новини в телеграмі, відправила смайлики, дітей своїх почула, і так затишно, так приємно на душі. От натрапила на сторінку, де показують відео, як хасіди відвідували нашу країну. Невгамовні люди, їм не заважає війна, але як вони засрали Умань.
Это тоже все под, под контроль.
Та хіба ж так можна поводитись? Хто зі мною вже давно, то той знає, що у вересні місяці день народження мого чоловіка, і кожного року на протязі усього нашого життя, а одружені ми вже тридцять шостий рік, то останні двадцять п'ять, то вже точно на його свята, на його день народження мені завжди купували квіти. Мені, не йому, мені. Бо я, я народжена у січні. І в цей час купити здорові квіти, і саме такі, як я хочу, то це неможливо. Тож на його день народження мені завжди купували нову красиву орхідейку. І от сидю я і гадаю, А, мабуть, минулого року я також залишилась без подарунку, але то був перший рік війни і мені було не до подарунків. А цього року, знаєте, тішить мене думка про те, що, може ж, все ж таки в моєму мозку з'явилася зупинка, бо цього року страшенно втомилася я від відсутності води, від спеки, від постійних думок, де брати воду для поливу орхідей, бо, як ви розумієте, не накупуюся її і жоден фільтр не витримає очистки тієї води, яка текла в нас у кранах. Та й вода була по годинах. Зараз вода вже в кранах є завжди і відносно чиста, ну, все, все рівно використовувати її дуже якось так, знаєте, лячно, але потроху-потроху починаю використовувати і ту воду, яка є, бо так набридло вже мотатися з відрами. Я вам передати не можу, це капець. Вода вже не така вонюча, і вапно не плаває в ній, але ще така мутна і не зовсім прозора. Не всі орхідеї витримали. Та я й казала, що пошук ідеальної орхідеї в моєму розумінні – це саме те, щоб та чи інша орхідея витримувала моїх умов. А саме спекотного літа, холодної зими і не зовсім гарного освітлення. Тим паче, що напередодні зими вже якось починає трохи нервуватися, бо блекаути будуть, і як цю зиму переживуть орхідеї, тож не потрібно, мабуть, мені новеньких орхідейок. І уявіть собі, який гарний урожай в Україні. Яблука. Українські яблука самі запашні і самі смачні, на мій погляд. Бо я живу в Україні, в самій мальовничій, в самій стійкій, в самій красивій і мужній країні. Тож про що я згадала? Так само про те, що за місяць я не вляпалася в жоден заказ. Я ніде не бронювала орхідей, лише тільки у Регінки. Бо шилеріан мало не буває, верніше за все, багато не буває. Тож я забронювала на кінець місяця іще одну шилеріану. Потім, що я ще забронювала? Ага, в'єтнамську рінантеру.
Бо виявилось, що вони мені дуже подобаються після того, як я побачила, як квітне монахіка, то мені дуже сподобалися рінантери. І, не знаю, попитка то вже яка, три, мабуть, то є онцидіум пусілум. Та манюня, з якою я ніяк не можу порозумітися. То, гадаю, якщо прийдуть гарні рослини, то то буде остання моя попитка. Більше їх купувати не буду. Якщо і ця ще не виживе, то то вже буде все. Отакі мої плани на майбутнє, вірніш за все, на найближче майбутнє до кінця місяця. В жовтні місяці, гадаю, що квітування в мене буде мало, бо всі причини я вам перерахувала. Але ж все ж таки буде, ну не таке, як завжди. Місяця розквітла іще одна котлейка, це отаке чудо творіння Джайрак, родини Джайрак, Кеннері Оранж. Розквітла вона цього року зовсім не оранж, у неї квіти кольору червоної цегли. Але знаєте, я отак дивлюся на неї і посміхаюся. Посміхаюся тому, що це, можна сказати, квітка мініатюра, і нагадує вона знаменну катлею Френсіс Фокс. Але тільки в мініатюрі. Френсіс Фокс я не хочу, бо цієї рослини здорової в абріолі немає, не існує в світі, то заражена орхідея, вона вірусна. Хоча, хоча у багатьох вона квітне і дуже красиво. Але одна думка від того, що вона вірусна, вона мене зупиняє. Не хочу я ці, цієї рослини. Я не впевнена, що всі мої рослини здорові. Я гадаю, що в моїй колекції є багато вірусних рослин, але я в них не впевнена, тому вони і знаходяться. А от якщо я точно знаю, що в світі не існує здорової ліси, то я її і не хочу. Цю, цю рослинку, яка є кросом між енциклією Фоененса і Катлеєю Річард Міллер вивів і, це, верніше за все, не вивів, а створив, створив Джайрак. Родина Джайрак, яка спеціалізується по мініатюрах для домашнього утримання. Я вам вже казала, все, що зроблено їхніми руками, воно дуже гарно приживається, живе і квітне в домашніх умовах. Забула сказати, он бачите, як загнуті пелюстки? Отож, квітконос був впертий в скло, і отак нерівномірно він цього року відкрився. Ну, то, то не біда, то не саме страшне, що може бути в житті. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і бережіть Україну. Пока.
It's dangerous. Open up your head, feel the shell shock. It's dangerous.